Здолбунівська громада знаходиться на півдні Рівненської області. До повномасштабної війни тут мешкали майже 32 тисячі людей, а зараз знайшли прихисток також внутрішньо переміщені особи. У всіх нас за плечима різні історії, але є одна спільна проблема – ми п'ємо недостатньо води. А це Микола Орлов, менеджер проєкту «Час вживати воду».
У 2021 році під час опитування ми з'ясували, майже половина здолбунівчан споживає менше 1 літра води протягом доби. А це вдвічі, втричі менше від норми. Крім того, кожен десятий навіть не замислювався над тим, що таке водний баланс і яка її норма споживання. В чому ж причина? Дехто вважає, що просто достатньо багато пити, але це потрібно робити з урахуванням рекомендацій. До того ж існують газовані напої з підсолоджувачами, а цукру багато організму не потрібно. Ну і важливо, в громаді не було достатньої кількості місць споживання питної води.
Знайомтесь з лікарем Людмилою. Вона знає про вплив споживання води більше за нас усіх разом.
І якщо не випивати достатню кількість води, то клітини і тканини організму погано живляться і швидше старіють. Метаболічні процеси сповільнюються, і людина може набирати зайву вагу. Також це може призводити до згущення крові, що підвищує ризик серцево-судинних захворювань, до утворення камінців в жовчному міхурі та нирках та до закрепів.
Тому наша ідея «Час вживати воду» за підтримки українсько-швейцарського проекту «Діємо для здоров'я» втілилася в облаштування питних куточків в трьох загальноосвітніх закладах, в центрі надання адміністративних послуг, в амбулаторії сімейної практики та молодіжному креативному просторі «Хом'як».
А це старшокласники грають баскетбол на фізрі.
Дуже круто, що в нашій школі поставили нові фонтанчики з водою, тому що це саме те, чого не вистачало після уроку фізкультури. Коли багато рухаєшся, потрібно пити багато води.
Сантехнік Микола поспішає налаштувати фонтанчик у школі.
Для встановлення фонтанчика потрібно всього лише дві речі. Перше – це підключення до води, друге – це вивід каналізації. Весь процес займає від сили хвилин 15-20. Тому мені здається, що такі фонтанчики мають бути встановлені в кожному навчальному закладі, тому що ми всі розуміємо, що чиста вода – це запорука здоров'я та довголіття кожного з нас.
Це Аня. Вона займається комунікаціями проєкту.
Насправді наша команда дуже ґрунтовно підійшла до теми облаштування інфраструктури для пиття води. Для цього ми залучилися підтримкою різних медіаресурсів, зокрема місцевої газети та різних фейсбук-спільнот. Наш проект має свій телеграм-канал, у якому ми переконуємо мешканців вживати більше питної води та даємо практичні поради, як це правильно робити.
Також ми запустили два онлайн-марафони – це «Час вживати воду» та 10 днів без цукру. Активні учасники завантажували додаток, який нагадував їм про те, що необхідно контролювати свою норму вживання води.
Доступ до якісної води тепер мають тисячі здолбунівчан, особливо молоді. І мова не лише про цифри, фонтанчики, кулера, мова про інвестиції в здоров'я і гарний настрій. Адже в такий складний період під час війни ми всі хочемо вільно дихати і пити. Багато пити.